Доброго дня, зробимо е, тест Score. Score перший, той, що без балансу ґрунту на піску. Значить, програмка у нас буде ось, е, получається, поле, чуйка максимум. Так, частота от п'ятнадцять. Що там у нас по меню? Ну, тут більш такого особливо нічого немає, що там порог нуль. Можемо, до речі, порог трошки попробувати. Якось він однаково. У нас є вплив електролінії, тому всі прилади тут в однакових умовах. Плюс-мінус. Ось. Ну, в міру стабільний. Так, передам асистенту. Значить так, ще трошки грає від телефона, ймовірно, тому що доволі часто над катушкою. Мідна монета, значить, це дві копійки Єкатерини. Давай закладемо ось на таку. Давай. Ну, це такий нечіткий сигнал.
Це взагалі не ясно, чи то фон, чи то, чи то.
А ну проведи зараз. Нема цілі, давай. Так. А ну дай не я. Я просто тестував, то він. Во. А ну забирай ціль. Можеш забрати?
Зараз.
Ой, вибач.
Нічого.
Все. Ні, є, є фантомність.
Бачу, він фонить. Тобі треба чуйку зменшити на чотири.
Зменшимо чуйку. Давай чотири.
О.
Так, тримай на тепер прилад. Давай я буду закладати. Так, перевірили. Значить, тут він стабільний, пробуємо ще раз. Давай. Вперед, вперед. Ну, тяне, що тут?
Ну тут добре зараз.
А ну, давай нижче. А ну. Ще тут тяне. Ні, вже все.
Ну вже так.
Піднімаємо вверх. То вже одиничний. Ну, є чіткий, да? Тут у нас іде вниз. Тут у нас грубо тридцять. Ось так. тридцять один виходить. Там знизу монета. Зараз достаю. Опа, є. тридцять один. Так, тепер беремо п'ять копійок ес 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 ер. Ну, проведи ще раз. Ну, от, прилад стабільний.
Ну, до речі.
Ну це максимум.
Копаємо чи ні? Ну, ти б копав би? Чуть вперед. Ну, скажімо так, такий не копаємо, дай перенесемо наверх. Він такий наполовину. Копаємо, наполовину ні. Вперед, вперед. О, це тяне.
Ну це вже можна.
Це вже тяне, да. Так, тут у нас отак. Ось тридцять один. п'ять копійок С С С Р. Ось тридцять один. Так, і тепер золоте кільце візьмемо. Давай. А ну пробуй. Ну що, копаємо?
Ну це ще може бути більш-менш.
Такий теж вже на грані явно. І тут, до речі, тут у нас тридцять два. Там глибше нема смисла.
Ну давай спробуємо.
Нема смисла. Ну давай. Так він показав, що ти. Він же ж витягує. Давай.
Ну таке теж.
Ти, ти не так це дай. У тебе катушка крива відносно цілі. Во. Ну, що ти хочеш колір, все. Чітко, попередній тридцять два зараховуємо. <clears throat> Так. Дальше срібло. А ну, давай на цю. Ні. Ні, ні, то не, не сигнал. Ледь-ледь. Перевертаю. Назад трошки. Ну дай. Його ж треба нам визначити максимальну глибину.
Ні, бач.
Ні, да, тут не тягне. Ну, давай. Перевертаємо. Давай. Ні.
Ні.
Давай. Ще. Так, є. О, тут він починає тягнути. Назад, назад трошки.
Ні, тут все рівно ні. Воно в ту сторону то не толкає.
Давай. Перевернемо. Отак. О, це чітко, правда?
Це вже можна зарахувати.
Як в аптеці. Так, тут у нас двадцять чотири ось. Виходить, ні, не так, двадцять три з половиною. Є. Одна копійка. Давай так.
Не тягне.
Зразу навіть на дві можеш піднімати.
Давай.
Там теж не буде. Ні.
Одиничні, не то. О, є чітко. Давай міряємо. Так, тут у нас двадцять виходить. Є. Так. І динарик. Так, давай. Чітко, ну давай нижче.
Я думаю, нижче вже не буде.
Чекай. Давай. Вперед, вперед. Назад. Ну, трошки, да, треба. А ну перевернемо зараз. Давай. Чуть вперед.
Ні, нема.
Ледь-ледь, нема.
Саме, саме той, це не то.
Давай. О, чіткі. Це нижні.
Да, оце вже. Ну, це вже все.
Це двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри є. Так, тепер золота цепочка. Так, давай. Ні.
Ні, нема.
Так, давай. Ну, вже цепляє, але не так, як треба. Так, давай. Тоже ще не то. Давай ще. О. О, це, це крайній, типу, виходить не буде. Нема часу там іти доверху. От у нас дванадцять сантиметрів. Цепочка внизу. Так, і хрестик.
Так само це що теж.
Ні-ні, давай.
Та де, воно вже все.
Хрестик має бути глибше. Там, ну, знаєш, можуть бути збої, звісно. Чуть вперед. Не то.
Можливо, нове поставити чи ні?
Ні-ні, нічого не змінює. Ми працюємо на п'ятнадцять кілогерц. Ось показую. Не бачите.
Нема, нема.
Уявляємо, що ми ходимо на одній частоті, не граємося. А те, що ми можемо М два на ці цілі глибші будуть.
Во, в одну сторону вже є. І тепер нам осталось перевернути. І буде в дві сторони. Давай. Є крайній все. Так, тут у нас тринадцять сантиметрів, це на хрестик. Так, є. І ще солдатська каска. Ось у нас є. Опа. Так, зараз лінійку достану. Так. Де то у нас во? Так. Вище. Ні, сімдесят, десь шістдесят п'ять. Во, чуть, от шістдесят п'ять десь так. Все. Це в нас був Score, Score One. Е, значить, якщо якісь аргументовані коментарі, пишіть. Дякую за увагу.